Буде лекція, яка повинна нам дозволити дещо інакше подивитись на ті цілі, завдання, які ставляться, коли ми лікуємо респіраторне захворювання, і тоді, можливо, у нас лікування буде значно простіше. Тому доповідь, яка називається «Підтримка мукоциліарного кліренсу при захворюваннях дихальної системи і лор-органів». От, здавалось би, тут, мабуть, це різні захворювання, і насправді дихальний епітелій, він однаковий практично, і для дуже важливо, щоб забезпечити оце самоочищення організму, тоді і потреба в антибіотиків різко зменшиться. От наше завдання зараз показати вам це. Почну я з того, що ще, ви бачите, в 2000 році було опубліковане гарне таке дослідження, було проаналізована велика кількість результатів проб і показано, що от серед вірусів найчастіше все-таки ріновірус, на другому місці коронавірус, ну а далі вже інші віруси. Тобто, як ви бачите, коронавіруси вони завжди супроводжують, це дуже поширені респіраторні віруси. Єдине, коронавірус 19, тобто COVID-19, він заставив нас переглянути всі попередні підходи. І зараз він також повертається, але трошки в зміненому форматі, тобто оце його штам флірт, який навіть влітку визвав суттєвий підйом захворюваності. Зараз ця захворюваність відмічається у всьому світі. От бачите, як це показано в різних штатах Сполучених Штатів Америки. А ми розуміємо, що будь-яка вірусна інфекція, вона має певні закономірності. І якщо ми хочемо навчитись зменшити ті ризики, які несе респіраторна вірусна інфекція, то, звичайно, ми повинні, по-перше, забезпечити профілактику. Ну, в першу чергу, це, звичайно, там, де можлива вакцинація. Ну, а якщо вже почався підйом захворюваності, особливо якщо епідемічний період, ми повинні знати певні закономірності і як ми можемо вплинути на основні ланки і патогенезу захворювання, і можливі подальші ускладнення для того, щоб зменшити ризики, пов'язані з респіраторним вірусом. Тому я дуже коротко нагадаю вам, що кожний вірус, він не може жити без клітини господаря. І от ви бачите, на прикладі вірусу грипу, 6 є певних фаз. Спочатку вірус має проникнути в клітину, спочатку він навіть повинен адгезуватися, прилипнути, лише після того він може проникнути. Потім, коли він вже знаходиться в клітині, він розкривається, його нуклеїнові кислоти, його амінокислоти, вони використовуються вже клітиною господаря для реплікації, для створення нових віріонів. Ми бачимо вже створені нові віріони. І далі вірус покидає клітину і готовий заражати інші клітини.
Це дуже швидко відбувається, і, власне, якщо кожна клітина буде протидіяти вірусу на всіх етапах, то різко зменшиться ця реплікація і різко зменшиться можливість прогресування респіраторної вірусної інфекції, а що дуже важливо, зменшиться подальші зміни. Які подальші? Вірусна інфекція, як і будь-який патологічний чинник, сприймається відповідними рецепторами клітин і дає інформацію, що є чужий, і відповідно з ним треба боротись. Як бореться організм? Він через цю інформацію активує так називаємо нуклеарний фактор КПБ, це той надходить в ядро, в ядрі запускається синтез цитокінів і інших важливих медіаторів запалення для того, щоб боротися з чужим, який знаходиться поруч. І от якщо ми говоримо про проблему створення оцих медіаторів запалення, цитокінів, інтерлейкінів, інших факторів, так от ми повинні зрозуміти таку річ, що клітина, вона будь-якої речі, коли вона синтезує, то вона має певну, скажімо так, енергетичну і субстратну, скажімо так, зайнятість. Тобто в рибосомах ці амінокислоти приєднуються одна до одного, але навіть коли створився амінокислотний ланцюг, це ще не значить, що це білок. І от точно так же синтезуються білки віруса, і точно так же синтезуються будь-які корисні речовини. Тобто спочатку створено цей ланцюг, потім він згортається, лише після того білок набуває свого функціонального значення. Тому таким чином задіюється енергія, задіються відповідні такі молекули, які називаються шаперони, які дозволяють краще згортатись. І в результаті може виникнути така ситуація, що йде перенавантаження рибосом цього ендоплазматичного ретикулуму, де знаходяться рибосоми, цими незгорнутими білками або великою кількістю білків, які готуються. І це мається на увазі навантаження вірусними білками, іншими білками. І це називається стрес ендоплазматичного ретикулума. Якщо він не може якимось чином бути подоланий, наприклад, шляхом аутофагії, дуже класний захисний механізм, коли в клітині щось не так, дається сигнал, підтягується до цієї ділянки лізосома, ніби фагоцитоз відбувається внутрішніх оцих процесів, в тому числі вірусів, і в результаті за рахунок автофагії клітина продовжує далі спокійно жити. Якщо клітина не справляється шляхом аутофагії, запускається апоптоз, Тобто програмована гибель клітин – це захист від чужорідної інформації. Тобто, що вірусна інформація – це чужорідна, плюс тут ще оксидативний стрес додається. В результаті оцей захист може набути небезпечного характеру. Тобто внаслідок оцього апоптозу йде руйнування в першу чергу функціонально необхідних клітин. А якщо ми говоримо про респіраторний тракт, то якраз тих, на яких містяться оці наші вієчки, які забезпечують мукоциліарний кліренс. Тому давайте подивимося, що в нас зліва, яка схема. Це нормальна ситуація, бокаловидні клітини, є оці клітини, які забезпечують мукоциліарний кліренс. І навіть якщо щось попадає туди в респіраторний тракт, воно легко видаляється без затруднення, таким чином підтримується можливість боротися з вірусами, бактеріями, з якимось токсичними чи шкідливими іншими факторами, які попадають на респіраторний тракт чи навіть в придаткові пазухи. Якщо це порушується, тому що зменшується кількість функціонуючих цих клітин, тобто виникло вже запалення, то як у нас справа? Що відбувається? Відбувається ось що. Тепер не вистачає можливості мукоциліарного кліренсу. Це призводить до того, що лише дякуючи кашлю якось видаляються ці речовини із дихального епітелію, або якщо це ми говоримо про придаткові пазухи, то просто взагалі може бути затруднене видалення, що й призводить власне до синуситів. І оцей клінічний прояв в вигляді кашлю, він з'являється тоді, коли вже не справляється мукоциліарний кліренс. Ми повинні це зрозуміти, тому що поява кашлю – це вже говорить про те, що це чіткий сигнал, треба допомогти респіраторному тракту. Тобто навіть сухий кашель несе цей сигнал. І таким чином наше завдання забезпечити мукоциліарний кліренс і, по-перше, для того, щоб позбавити оцих неприємностей, про які ми сказали, зокрема запуск подальших змін і того ж самого апоптозу і в інших органах, оскільки це цитокіновий шторм призведе до тяжких органних уражень. Крім того, порушення мукоциліарного кліренсу приводить до того, що і адгезуються бактерії на третій-четвертий день до нашої вірусної інфекції легко додається бактеріальна інфекція, що потребуватиме подальшому антибактеріальну терапію, оскільки можуть виникнути в цьому велика необхідність. Тому звертаю вашу увагу, що саме забезпечення мукоциліарного кліренсу і в придаткових пазухах, і респіраторному тракті створює умови, щоб респіраторна інфекція вірусна, яка виникла, дуже швидко була подолана, протягом 2-3 днів стан суттєво покращився, не було ніяких ускладнень. І як же допомогти організму?
От нам сьогодні захотілося представити вам новий продукт, досить цікавий продукт, тому що, ви бачите, він містить велику кількість відомих для нас фітозасобів. Я про них дуже коротко, але все-таки скажу. Містить мед, як ми розуміємо, мед споконвічно використовується при кашлі, і містить ацетилцистеїн. Це молекула, яка вважається, що вона працює як муколітик. І насправді це гарний муколітик. Але ацетилцистеїн має ще дуже багато якостей, про які ми зараз кажемо, щоб підкреслити, що він може використовувати з першого дня кашля, оскільки він має виражену протизапальну антиоксидативну активність. І так, дуже коротко по всім компонентам, але спочатку звертаю вашу увагу, що зараз, бачите, робота 23-го року, яка показує, наскільки фітозасоби можуть боротися з тою ж самою коронавірусною інфекцією, взагалі з іншими факторами, які шкідливі для респіраторного тракту. Ось ці статті дуже детально розглянуті, як фітонциди, флавоноїди і інші засоби можуть боротися і забезпечувати сталу активність респіраторного тракту. А ми з вами зупинимося лише на тих сполуках, які є характерні саме для наших фітозасобів, які представлені в даному лікарському препараті. Так, дрозера, росичка, вона досить тривалий час використовується саме при кашлі. Чому? Містить флавоноїди в великій кількості, нафтохіни, це забезпечує противірусну активність і ряд інших факторів. Але дуже важливо те, що пом'якшується сухий кашель. І дослідження, які провели останнього часу, показали, що крім того, росичка ще забезпечує антибактеріальну властивість, тобто має виражені антимікробні здатності. Ну а останні дослідження довели, що суттєво покращує діяльність мукоциліарного кліренсу за рахунок пришвидшення роботи цих циліарного скорочення, і таким чином дуже легко забезпечується виведення і вірусів, і бактерій, да й взагалі якихось токсичних факторів із респіраторного тракту. Таким чином, даний засіб однозначно має великий інтерес саме для лікування пацієнтів з респіраторним захворюванням. Тулуанський бальзам. Це, як ви бачите, виготовлення цього засобу відбувається із смоли. Смола із дерев, які мають, ну, скажімо так, живуть на півдні Америки. Вони містять бензойну кислоту, і вона забезпечує, знову ж таки, антисептичну, антибактеріальні властивості. Оскільки там є ефірні олії, то там є і антиоксидантна, і протизапальна активність. І от дослідження, які проведені, бачите, 23-й рік, вони показують, наскільки важлива антитоксикологічна дія даного бальзаму, і тому, власне, він включений до даного препарату. Ще одне дослідження, бачите, було присвячено вивченню ролі Чорної смородини. Ну, ми знаємо прекрасно, що це рослина, яка містить велику кількість вітамінів, зокрема вітаміну С. Тут, ви бачите, нам підкреслено, що тут є кверцетин, потужний антиоксидант, і фенольні сполуки, які теж є потужним антиоксидантом. Тому і антиоксидантні, а відповідно і протизапальні властивості, ну і відхаркувальні властивості, особливо за рахунок того, що є гліцериновий цей екстракт, він зволожує, він дозволяє і відхаркувати, і взагалі зменшує будь-яке подразнення респіраторного тракту. Таким чином, і що знову ж таки, от бачите, гарна робота 12-го ще року, але яка показує властивості і антивірусні, і антибактеріальні екстракту бруньок чорної смородини. Корень солодкий. Ну, він завжди використовується в першу чергу як імунотропний засіб, тобто підвищуючи імуноактивність організму. Бачите, він містить досить багато також відомих речовин, ті ж самі флавоноїди, бачите, тритерпени, кумарини, і все це забезпечує і протизапальну дію також. І от дослідження 2017 року, вони дозволили ніби систематизувати, що солодка дозволяє, по-перше, покращити мукоциліарний кліренс за рахунок активації війчатого епітелію, покращити секреторну функцію дихального тракту, відповідно, і відхаркувальна дія, ну і противірусна активність, тому що порушується зв'язування віруса з клітиною, оскільки вірус не може проникнути в клітину, реплікація порушується. Також спазмолітична дія, яка може дозволити використовувати там, де є нахил до бронхоспазму. Ефірні олії листя евкаліпту і також дуже широко відомі, широко використовуються. Бачите, містить досить такі цікаві компоненти, високоактивні. І оцей основний компонент евкаліптол, він має і антибактеріальну активність, і протизапальну, і антиоксидантну. Доведено, що він покращує дихальне носове, покращує муколітичну активність дихального тракту. Таким чином, евкаліпт, ну, він давно використовується при захворюваннях дихального. І те, що от в даному одному препараті зібрані такий підбір фітозасобів, то це дуже нагадує, як колись наші, як називались, травники, вони збирали збори, кожен мав свій якийсь такий унікальний збір, а в даному випадку це стандартизований препарат, в цьому його власна цінність. Ну, я продовжу. Ефірна олія лимону. Ну, знову ж таки, лимон і респіраторний тракт. Всі ми це знаємо, що як тільки починається респіраторна інфекція, дуже важливо дати трошки підкислення, тому що вірусу погано жити, коли йде ацидоз невеликий респіраторного тракту. І от, власне, тут забезпечується і протизапальна активність, і активація продукції цитокінів, інших факторів, які забезпечують протизапальні властивості.
Чебрець. Ну от я багато міг би про нього розказати, тому що я дуже люблю пити чай з чебрецем. Уже більше ніж 30 років я п'ю чай з чебрецем. І можу сказати так, що це суттєво підвищує імунологічні властивості, взагалі здатність протидіяти респіраторним і іншим захворюванням. Чому? Містить, бачите, багато флавоноїдів, містить ефірні олії, фенольні кислоти. Все це забезпечує як протибактеріальні властивості, причому навіть, бачите, на метицилін-резистентний стафілокок він впливає. І противірусні активності, зокрема і риновіруси, віруси грипу, вони також виявляються чутливі до даних флавоноїдів, які є в чабреці. І дослідження, от останні, які були проведені, бачите, 2021 року, показали, що навіть коли пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легень, вдихання, інгаляція чабрецю, звичайно, покращували і відходження мокроти, і зменшило максимальний тиск в дихальних шляхах, і покращило газообмін. Тобто таким чином, і це, як бачите, рандомізоване клінічне дослідження, тобто дослідження проведено на основі найкращої, скажімо так, дослідницької підходів, тобто найвищий рівень доказовості. Алтей. Теж досить багато він використовується в мікстурах для лікування, особливо там, де треба муколітичний ефект. Зараз відомо, що він містить дуже багато вуглеводів, він містить пектини. Це забезпечує обволікаючий протизапальний ефект, регідратацію тканин, захист від мікробних факторів. Таким чином, його показання вони більше орієнтовані на верхні дихальні шляхи, але він також цим самим зберігає мукоциліарний кліренс і покращує діяльність. І знову ж таки, останнє дослідження 23-го року показує, що включення алтею до засобів, які використовуються у дітей навіть при загостренні бронхіальної астми, суттєво покращує перебіг і пришвидшує одужання у даних пацієнтів. Про мед я довго говорити не буду, звертаю вашу увагу, ВОЗ признав, що це пом'якшувальний засіб для лікування кашлю, пов'язаний з ГРВІ у дітей. Чому? Ну, знову ж таки, дуже багато ми можемо пояснювати, але, як завжди, дуже цікаво це з точки зору доказової медицини. Ви пам'ятаєте, що Кокранівська бібліотека, вона містить на останні дані, які систематизовані, і от метааналіз, який був проведений, показав, що мед зменшує тривалість кашлю краще, ніж плацебо і сальбутамол. Що він, в принципі, впливає на кашель краще, ніж дифенгідрамін, це назва так дімедролу, і плацебо. Ну і можна сказати, що трошки гірше, ніж такі препарати, як декстрометорфан, але в цілому, з точки зору доказовості, мед прекрасно впливає на пацієнтів, у яких гострий кашель, для покращення стану. Ну і ацетилцистеїн. Відноситься до муколітиків. Але я звертаю вашу увагу, що в першу чергу це дуже потужний антиоксидант. Чому?
По-перше, містить SH-групи, що є, власне, також антиоксидантна активність, але це не основне. Коли ацетилцистеїн попадає в організм, він метаболізується до утворення цистеїну. Цистеїн – це одна з амінокислот, яка при додаванні інших двох амінокислот, ви бачите на цьому слайді, перетворюється в глутатіон. А глутатіон – це потужний антиоксидантний засіб. І от за рахунок саме глутатіону забезпечується дуже велика мірі детоксикація організму. Якщо пам'ятаєте, отруєння будь-якими токсичними, особливо лікарськими засобами, тим ж самим парацетамол та іншими лікарськими засобами з гепатотоксичністю, антидотом є саме ацетилцистеїн за рахунок того, що він є донатором глутатіона і зв'язує ці токсини. Ну от, я ще раз покажу на слайді, що він перетворюється в глутатіон і береже мітохондрії, а відповідно окисне фосфорилювання, енергію в клітин, і клітина таким чином виживає. Дуже багато було, знову ж таки, досліджень, гарна така робота, яка ніби обґрунтовує і що він і мукорегулятор, і за рахунок сульфгідрильних груп, і протистоїть оксидативному стресу, запобігає апоптозу, руйнує біобактеріальні біоплівки, особливо якщо поєднані з антибіотиком, дуже потужна вплив на біоплівки, ну і зменшує тривалість ГРЗ. Ну, а я відкрив вам невелику тайну, або, скажімо так, секрет. Ми проводили дослідження, у нас дві кандидатські дисертації захищені, де ацетилцистеїн виступав як фактор кардіопротекції і нейропротекції у експериментальних тварин з цукровим діабетом, тобто введення цим тваринам ацетилцистеїну і моделювання в них цукрового діабету суттєво покращило виживання цих тварин. Таким чином, ацетилцистеїн за рахунок своєї цієї потужної антиоксидантної дії може використовувати при багатьох захворюваннях, але ми зараз розглядаємо його саме з точки зору використання при респіраторних захворюваннях. Ось дуже старе дослідження, в якому показано, що введення ацетилцистеїну суттєво покращує мукоциліарний кліренс при гострому бронхіті. Пояснюється це все, знову ж таки, цим, що це антиоксидантна дія в першу чергу. Тобто, от при SARS, ви бачите, також блокується утворення цитокінів, не виникає цитокіновий шторм. Власне, цитокіновий шторм несе саме найбільшу небезпеку, пов'язану з COVID-інфекцією. Тому що сам та вірус 2-3 дні він практично перестає діяти на організм. А от внаслідок того, що він запускає утворення великої кількості запальних цитокінів, і ця велика маса цитокінів, яка пошкоджує, власне, серце, дихальний тракт, печінку, от, власне, це є основна небезпека, пов'язана з коронавірусною інфекцією. І от ацетилцистеїн зупиняє ці процеси через блокування вільних радикалів. Ну і от дуже гарний, знову ж таки, метааналіз, який показує, що ефективність при COVID-19 ацетилцистеїну, результуюча в нас, показує, що це значно ефективніше, ніж у групі контроля, там, де не використовується. Можна ацетилцистеїн з першого дня кашлю? Ну, звичайно, можна, тому що тут він виступає як протизапальний засіб, який береже респіраторну поверхню за рахунок того, що зменшує оксидативний шторм, цитокіновий шторм, зменшує пошкодження війчатого епітелію, забезпечується мукоциліарний кліренс, все це, але в результаті немає потреби потім противірусної, антибактеріальній терапії і пришвидшується одужання. Таким чином, з першого дня кашля ацетилцистеїн, як і наш препарат, про який ми сьогодні говоримо, він ефективний, тому що забезпечує дуже швидке одужання і нема потреби у тих подальших, скажімо так, ускладненнях. Ну і дослідження, яке провела шановна професор Рєчкіна Олена Олександрівна, також показало, що суттєво покращується стан у пацієнтів із вираженим кашлем, це в Інституті пульмонології було проведено, і до 10-го дня практично у нас не залишається вже ніяких симптомів. Тому головне, коли ми лікуємо респіраторну інфекцію гостру, це підтримати мукоциліарний кліренс. На рівні респіраторного тракту це забезпечить те, щоб не було апоптозу, не було бактеріальних ускладнень. А якщо ми говоримо про лор-органи, саме за рахунок мукоциліарного кліренсу забезпечується очищення придаткових пазух, і в результаті не виникає потреби в проколах чи в інших якихось засобах впливу. Ну і те ж саме це стосується і профілактики гострого отиту, тому що якщо забезпечується гарний мукоциліарний кліренс, не виникає застой на рівні євстахієвої труби, таким чином не виникає ускладнення. Таким чином, мукоциліарний кліренс – це важлива та складова, яка організмом придумана, щоб берегти в ситуаціях навіть будь-якої тяжкої навіть і інфекційної хвороби. Ну, а от препарати, про які ми сьогодні говорили, він досить цікавий, він містить компоненти, які підібрані саме для того, щоб забезпечити мукоциліарний кліренс, і за рахунок і зменшення оксидативного стресу, тяжкості, тривалості респіраторних захворювань, ризиків бактеріального ускладнення, а відповідно і потреби в застосуванні антимікробних препаратів, це і вклад також в боротьбу з антибіотикорезистентністю. Шановні колеги, я щиро дякую за увагу.